Євген Карась, націоналіст, військовослужбовець Збройних сил України, є з нами на скайпі. Вітаємо вас, пане Євгене. Слава Україні!
Героям слава, доброго вечора.
Діліться своїми думками про те, що сьогодні відбувається. Розуміємо, що події стрімко змінюються. Нам би хотілося, щоб вже Москва палала, вони між собою всі билися, різалися і стрілялися, але ну, це такі, знаєте, фантастичні наші думки, які, на жаль, не так швидко втілюються в життя.
Я додам, Москва палала, і Карась от в такому ж антуражі <laughs> десь там був біля Кремля, в червоному такому зловіщому світлі. Давайте з кінця почнемо. Пригожин розвернувся, пройшов двісті кілометрів, не зустрів майже жодного опору, про щось домовився чомусь з Лукашенком. Що відбувається, на ваш погляд?
По-перше, Пригожин уже разів десять оголошував одне, робив друге. По-друге, він же ж перебуває в своєму такому наративі, да, про те, що не треба безкровний переворот. Тому що Ч В К Вагнера, тобто така певна тюремна структура кримінальна, і само собою, що ті, хто організовували цей заколот, то ну, віддати Росію якби зекам, Росія би взбунтувалась. Їм треба трошки погратися, якби в переговори і так далі. Тут нормальний такий дипломатичний процес, а потім заявити там, договоренності нарушені, там, все. Тому що ну, вони скинулись вже Шойгу, ФСБшники посилились, Ахмати пішли під Ростов, но, дивіться, е, можна багато тут версій, гіпотез, там, да, позиція Бортнікова, що там Бортніков Патрушев зараз прийняв, це ФСБшна кліка, що вони виграли, а Абрамович теж хотів, і Абрамовича розвели, а Росгвардію зараз посунули, і Золотов з ФСО теж там, не, не це, Золото, Золотов з Росгвардії, а ФСО теж там подвинули, но е, розбиратися в цьому жабагадюкінгі, тим більше, що у них там ще третя якась тварина, ще там е, чупакабра у них там, у них такі трильєто. Е, складна справа, бачимо по факту. В момент, коли Збройні Сили України проводять серйозну, успішну операцію і на півдні, тому що попри втрати, попри складність, ми маємо просування. І ми бачимо, прилетіло по Чонгарському мосту, і ми розуміємо, що прилетить по Кримському мосту. Ми бачимо, операції тривають визвольні Російського добровольчого корпусу на півночі. У цих всіх умовах росіянці з улюлюканням і веселим азартом що робили? То е, ударили по колонії Ч В К Вагнера, російські гелікоптери, то вони збили. Вони збили, якщо не помиляюсь, зараз там штук шість бортів, в тому числі е, дуже якісні і дорогоцінні, як мішені, борти, які таскають з собою там радіоелектронне обладнання, там, не знаю, там ребри, трансляції, якісь там сканери, і навіть один транспортний літак збили. Я вже не кажу про те, що мости під Москвою, які підірвані. І от до чого я це все кажу, шановні наші глядачі, коли вам здається, що хотілося би от Москву за деньок, То, ну, це було б саме оптимістичний сценарій. Но ми маємо розуміти, що ми працюємо на перемогу, і оці всі події, вони безумовно склали просто надзвичайний вклад того, що Крим от наближається. І наші шановні зрадофіли, які думали, що щось ми там, як, коли війна буде тривати п'ятдесят років, там, а от ми програємо там і так далі. Ми бачимо зараз, що от уявіть собі, буде звільнено, наприклад, Мелітополь. Буде звільнено Придністров'я. Уже зараз Придністров'я нікого навіть не здивуєш, це вже у Карася такий, якби там мелкий оптимізм. Після Москви, як уже бачили, що вона там взривають мости, то вже Придністров'я це якийсь типу детский садик. Но я скромний, мені вистачить Придністров'я. Придністров'я, тисяча п'ятсот військовополонених, ну і там десь штук триста жмуряков. Потім Мелітополь і потім Крим, в якому нема води, який ми фаршируємо ракетами, і вже будуть Еф шістнадцять. Як ви думаєте, <laughs> росіянець, який пам'ятає, як в Москві оголосили понеділок вихідним днем, він буде готов на продовження війни? І ми ж розуміємо, що пригожинський наративчик то теж був фактично не за продовження війни. Вони фактично от нас бросили як м'ясо, предательство і так далі. І це, в принципі, розшатування всієї цієї машини якби воєнної. То ці події все одно прекрасні. Хоча я не думаю, що це ще не кінець. Я думаю, що це шоу ще зараз буде мати продовження.
Пане Євгене, а що чекає Пригожина, на вашу думку? Його затримають, не затримають, ліквідують?
Ні, я не думаю, що його лік... Хоча, в принципі, ФСБшники можуть ліквідувати, але ні, ні, на що ж його ліквідовувати? Вони ж мають владу захопити. В принципі, ним ще скористається, я думаю. Ну, він, скажімо, та операція, в якій він був задіяний, і ті домовленості, які він має, то, очевидно, це вже не та фігура, яку треба утилізувати, він корисний. Тому, ну, не будуть його ніхто вбивати. Там зараз будуть Шойгу четвертувати, як ми що не робили сьогодні ефір з Іллею Богдановим, до речі, звертались до росіян. Хто має росіян, <laughs> поширте це відео, тому що, ну, комусь життя спасемо. Їм всім треба зараз бігом переселятися в Білгород, хто хоче вижити. От, то е, Богданов на картах Таро, от він гадав, що Шойгу помре дуже страшною смертю. Його там прям не повісять, а прям четвертують, я не знаю, щось таке буде. Герасимова просто уб'ють. Е, Путіна, е, у нього цікава доля, тому що м, діло в тому, скільки Путінов не вбиває, ніхто ж не знає, де був настоящий. І, в принципі, навіть уже коли Пригожинці зробили переворот, вони би взяли одного з двойників і кажуть, так, ти все говориш, що ми, коротше, легітимні. А справжнього Путіна удушили. В принципі, хто знає, може всі ці події якраз і тривають, тому що справжнього Путіна вже давно немає, і вони розуміють, що треба ділити власть, може і таке. Цікаво там в Росії.
То може бути якась така умовно-конспірологічна версія, якою, ну, підводять до кардинальних змін, але знову ж таки створюють якісь, ну, знову ж таки, от я зараз читаю, я, я чомусь досі підписаний, треба відписатися на дуже багатьох російських лібералів, які живуть в Росії. Я просто сьогодні так смішно було читати оцю паніку у начебто антирос... антивійськової блогерки Ксенії Собчак, яка там просто в неї сьогодні все вибухало, як їй було складно і важко ці...
Ну, вона насправді показала своє
Угу.
ці...
істинне лице. Якщо ще хтось сумнівався, куди там Ксенія Собчак, то з
Так.
Угу.
сьогоднішнього її поста одного в телеграм-каналі Стало зрозуміло абсолютно все. Вона за Путіна, вона проти України. Це просто те, що нам треба зафіксувати для себе.
До...
І всі ті в Москві, що залишилися, зараз... Але я про інше. Тобто вони не можуть е, просто якимось чином там поміняти владу. Треба влаштувати якийсь такий цирк з емоційними е, переляком, щоб потім, ну, пояснити, ну, людям, ну дивіться ж, могло бути ще гірше. От як ви думаєте стосовно такої конспірології, яку вони могли влаштувати, і, і взагалі якимись такими підводними планами, що могло бути сьогодні?
Е, ні, в принципі, сьогодні відбулося все по найпрекраснішому сценарію. Те, що він там дав задню, це нічого не міняє. Питання в тому, що е, Росія дрогнула, е, бойовий дух який, е, і як вони далі будуть уживатись, і генерали ж, яких ставили там Шойгу, їх там міняють, а у нас контрнаступ. Діло в тому, що окей, окей, беремо самий страшний формат, що вони, наприклад, зараз там опитні зеки, тітушек Вагнера, вони міняють генералів, таких настоящих, таких просолених, не знаю, чим там, антифризом, такі от, ну, от генерали, такі от уже генерал, генерал, Суровікіна номер два, таких дві такі горящих жопи, такі б-б-б-б-б. Вони їх ставлять до руля. Тобто це міняння одних обізян на більш кращих талановитих обізян в ході активних бойових дій, активного нашого контрнаступу, відсутності резервів, відсутності перемоги в стратегічному плані, тому що не вистачає озброєння, та далі, та далі, та далі. І в цьому форматі ще Захід, який міг би десь сумніватися, що чи треба нам давати Еф шістнадцять, а тут він бачить, да там та й Росія осталась міліметр. І от в цих от умовах навіть це сталося. А що це, ну от, е, треба порівнювати Росію сьогодні, або Росію навіть завтра, навіть яка трошечки посилиться, е, з тим, що було би до цього. Е, от за, за два дні до цього всього їхнього е, карколомних цих подій. Вони в будь-якому випадку, як би не було, вони зараз дуже сильно понесуть утрати, е, в тому числі ми визволили на землі. Тому я, до речі, Кобилі е, Собчак сьогодні написав, я ношу якийсь там у них телеграм-бот, я пишу, там, виходьте на связь з Карасьом, там час поговорити. Е, тому що треба використати е, пані Кобилу для того, щоб вона звернулася до ліберальчиків. Вони трошки не, не, не розуміють. Та вони амеби дурні, і вони не розуміють, які вони реальності. У них зараз вибір дуже нетривіальний. З одного боку, якби статеві органи кадировців, з другого боку кувалда Пригожина, а з третього боку Ф С Б, яке, в принципі, вже все профукало з дедушкою, все ограбило, і там, в принципі, банін, барин просто гонить на убой русских ванюшек. І їм треба зрозуміти, що русский чоловік зараз має вибирати між ер де ка і Ч В К Вагнера. От ер де ка і Ч В К. От е, ті території Білгородщини, куди вже приходить от український дух, е, в мультикамі заходять от російські добровольці, оце от єдиний шлях для русского ліберальчика спастись. Тому що це буде не Україна, ми їх сюди, понятно, не пустимо. Но це вже буде не кувалда Пригожина і не кадировські от эти вот ізвращення. От, і вони дурні цього ще не розуміють. То вони, в принципі, теж примітивні. От, то я от їм хотів якби це повідомити, але вони мені на пошту не відписались, мабуть, часу немає. Там ховаються зараз в бомбоубіжищах, ви там падають їхні Ка п'ятдесят два, на <laughs> яких збивають вагнеровці.
От. Тому, дивіться, в будь-якому випадку події прекрасні, з дуже сильним е, підтекстом, з дуже сильним е, впливом на безпосередньо бойовий дух росіян. Я вже не кажу про те, що ці всі перекинуті війська, перекриті траси і так далі, це все логістика. Але уявіть собі, що творилося в штабах російських. Да, само собою, за сьогоднішній день ми не бачимо, щоб це вплинуло прямо на їхню боєздатність. Ну це за сьогоднішній день. Ці всі речі накопичуються. Хоча в будь-якому сьогодні, сьогодні був непоганий день на фронті, в деяких місцях ще ми від Збройних сил скоро почуємо, або може там не сьогодні їх озвучать, може там післязавтра. Е, тривають успішні наші операції, тому е, все прекрасно.
Що буде далі з російською армією, яка е, сьогодні, яка, вона ж начебто армія для оборони створена, ну начебто в Росії це в нормальних країнах для оборони армії створюють, росіяни все ж для дечого іншого, але їх сьогодні цілий день принижували. І оце управління «Південь», яке в Ростові знаходиться, це ж таке пафосне управління, куди свого часу приїжджав е, Путін, так, там, чи єдине місце, де він збирався з тими генералами, в там такі величезні екрани, такий командний пункт, як в, в кіно показують в космічних кораблях.
Да.
І от вони просто, вони просто тупо здалися. І здавалися всі. Е, ну як, вони ніби їх в полон не взяли, я так розумію, в класичний полон, так? Але по суті вони не змогли дати бою на своїй землі. І, і, і що буде після цього, і, і що може бути після цього з такою армією? А друга частина питання, а що мають е, почнуть е, завтра, коли це почнуть усвідомлювати росіяни, е, що вони почнуть думати про цю ситуацію, коли в них абсолютно безпорадна армія, безпорадна армія проти приватної військової компанії, злочинної додаємо, хай, можливо, і однією з найпотужніших в світі. А що би було, якби воювали справжні армії проти Росії?
Е, я думаю, ключовим тут буде лише головна, якби, річ – отказники. Зараз е, міняй там генералів, Шойгу на того, на Мойгу, там Пригожин прийшов, Ч В К, вау, круто, набираємо ще там двадцять тисяч Ч В К. Е, треба що зрозуміти, що Ч В К Вагнера це ж не то, що, да, само собою, у них краще там логіка ведення бойових дій, краще командування, гнучкіше там виплати, мотивація, нагороди. Но е, воно ж можливим стало чому? Це от ДНРовські пишуть, е, російські добровольці, які воюють в Д Н Р, от ідейні фанатики, мерзотники, вони ж правильно зазначають. Ну, Ч В К ж Вагнер виросло на тому, що це типу як російська е, антиармія, армія два, альтернативна армія, куди з російської армії всі, хто задовбаний бюрократією, звалювали. Відповідно, там же ж краще фінансування, більший досвід, тому що обкатали себе по Африках там і так далі. І виходить, що, що по прообразу Ч В К Вагнера неможливо зробити російську армію. Ну, тому що неможливо, це як певного роду спецпідрозділ, не можна зробити всю армію спецпідрозділами.
Ти, ти спробуй зробити в таких масштабах все гнучко, розумно, коли у тебе обмежений бюджет, коли у тебе в будь-якому випадку обмежена кількість офіцерів, коли у тебе в будь-якому випадку є дурацькі задачі, коли у тебе в будь-якому випадку є дураки, ти не можеш набрати всіх розумних, тому що армія треба здоровенна, тому що з України вже ти не потягнешся. Якщо б, може, це можна було до війни зробити, то зараз вже ми надто багатьох поховали офіцерів середньої і навіть вищої ланки, для того, щоб можна було зараз повторити якийсь там вагнерівський досвід в більш масштабних результатах. І до чого я це все кажу? Оце ми зараз приятне. Не тільки двохсотими і трьохсотими багата російська армія. Вона, звичайно, ставить рекорди по кількості жмуріків, оцих от свинособачок е, унітазнокрадних. Є ж таке поняття, як отказники, про яких задав Пригожин. І от уявіть собі, зараз новий хороший генерал, там новий якийсь там щось там пообіщали, там все, на Русі все хорошо, там помирили все, їх в бою на Україну. І що? Ми як, як били, так і б'ємо. І от посилають Ванюшку в бой, а у Ванюшки задача двісті, він буде жмуриком. І зараз Ванюшка і без того деморалізований. Зараз Ванюшка, коли буде перти на Леопарди і еф шістнадцять, він буде думати, а може мені би дезертирнуть, а я потім скажу Пригожину. То генерали були погані. От зараз, наприклад, сьогодні, я впевнений, впевнений, сьогодні чоловік, мабуть, п'ятсот російської армії відмовить виконувати бойові задачі, тому що побачили, що шатається влада, і, ну, я там Пригожину скажу, в атаку не шел, потому що за Шойгу не готов, не готов, от при вашей власти. А при вашей власти він подумає, а хто його знає, яка буде власть післязавтра? І вони будуть петляти, кількість отказників буде наростати, це буде впливати дуже сильно демотивуючи на інші бойові війська. І оце от в сухому залишку, що би там не було, ми сьогодні маємо тріумф п'ятисотих, тріумф отказників. Вони не вірять своєму командуванню, вони не будуть вірити в те, що система монолітна і що ти завтра будеш воювати з тим же командиром, який у тебе є сьогодні, і треба петлять, треба вижити. От, тому наслідки в будь-якому випадку будуть прекрасні. Я не думаю, що це буде мати стрімкий вплив на бойові, на розвиток подій в бойовій зоні, але навіть там покращення на десять відсотків, на п'ятнадцять відсотків, там навіть хай це відбудеться через тиждень, це дуже для нас змістовно. Тому однозначно ці події, вони мають дуже глибокі наслідки в позитивну сторону для України. Хоч і не сталося до такого швидкого спалення Москви. Було би красиво.
Я, от, до речі, коротко хотів ще, перепрошую, от я сижу і зараз всі ці тридцять хвилин намагаюся, ну, зрозуміти, в принципі, це позитивно те, що Пригожин розвернувся, чи негативно. І я все ж також з вами, Іван, погоджуюся. Знаєте, тут ця ситуація, коли вони обісралися всі. Обісралася їхня армія, обісралося їхнє командування, а в кінці обісрався і врешті Пригожин, яким, ну, українці вже десь, знаєте, в інформаційному полі, якщо там, ну, захоплюватися точно ніхто не захоплювався, але почали до нього позитивно ставитися. А так ми всі, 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 всі обісралися.
Я думаю, що те, що він зупинився, це погано, але я думаю, що це ще не кінець. Е, я не думаю, що вони готові. Вони будуть шукати зараз формат більш м'якої передачі влади, але тут зараз будуть працювати багато зацікавлених сторін, в тому числі і деструктивний характер самих росіян, це від цих зеків там і так далі, і убиті ці пілоти, і обідка генералів, і оце приниження, як ви кажете, я думаю, що ця каша просто не так швидко, але нас ще чекає зараз продовження.